Чи можна залишатися красивою без зайвих зусиль і втоми? Звичайно, за умови, що у вас під рукою сучасний та зручний фен з серії Shark SpeedStyle Pro. До речі, один із них я подарую одному з наших підписників в кінці відео. Ну а далі докладніше. Друзі, ви на YouTube-каналі Comfy, мене звати Ольга і ми починаємо. Серія Shark SpeedStyle Pro представлена трьома моделями, кожна з яких має свої функціональні особливості та переваги. Це Shark SpeedStyle Pro FLEX чотири в одному Hair Dryer System H D п'ятсот сорок два E U. Також Shark SpeedStyle Pro п'ять в одному Hair Dryer System H D сімсот п'ятдесят два E U та Shark SpeedStyle три в одному for Straight and Wavy Hair H D сімсот тридцять один E U. І почнемо з головної зірочки серії незрівняний Shark SpeedStyle Pro FLEX чотири в одному. Маючи приємний колір Moko Metallic, фен дуже зручно лежить в руці. І до того ж легкий, як пушинка, всього сімсот грамів. Потужність споживання приладу становить тисячу сімсот ват, а особливою фішкою даної моделі є складна ручка, тож фен не займе багато місця під час зберігання і буде незамінним помічником у подорожах та відрядженнях. Завдяки довгому шнуру тепер ви менше прив'язані до розетки, а петля для підвішування, яка присутня у всіх моделях, зробить використання фена більш зручним. Далі подивимось, на що здатний FLEX чотири в одному в дії. По-перше, фен має роздільне регулювання температури і повітряного потоку. На вибір цілих три режими швидкості та чотири режими температури. Тобто можете повністю підлаштувати фен під себе і задачу. Також є внутрішній режим іонізація, який зменшує електризацію, зберігає природну вологу, покращує текстуру та вигляд волосся та прискорює сушіння. А завдяки функції холодного обдування ми отримуємо кращу фіксацію, захист від перегріву волосся і додавання об'єму під час фіналізації укладання. Тож про безпеку і стан вашого волосся з феном Shark SpeedStyle Pro FLEX чотири в одному можна не турбуватися. А чому ж модель називається чотири в одному? Так, вся справа в чотирьох приголомшливих насадках, які йдуть в комплекті. Почнемо з дифузора, який має регульовані зубчики та розподіляє повітряний потік рівномірно, без різких направлених струменів. Він підходить для кучерявого та хвилястого волосся, зменшує об'ємність, робить волосся більш акуратним. Далі у нас концентратор, який звужує потік повітря, дозволяючи направлено сушити та укладати волосся. Його основні функції – випрямлення волосся та точне сушіння окремих пасм. А завдяки насадці для неслухняного волосся ви нарешті зможете приборкати найскладніші локони, зменшити електризацію і полегшити розчісування. Також в комплекті є щітка з пластиковими зубчиками.
Це термічна щітка з комбінованими щетинками, знижує пухнастість та робить волосся більш слухняним. Вона додає волоссю об'єм, ідеально підходить для довгого волосся. А також надає можливість створення легких завитків, як альтернатива плойці. Ну а завдяки технології Коанда волосся притягується до насадки, тим самим знімається його пухнастість і поліпшується випрямлення. З огляду на все перераховане, Shark SpeedStyle Pro FLEX чотири в одному є яскравим представником свого класу, на який вам точно варто звернути увагу. А далі давайте розглянемо моделі Shark SpeedStyle Pro п'ять в одному Hair Dryer System та Shark SpeedStyle три в одному for Straight and Wavy Hair. Розберемо їх функціональні особливості та відмінності. Тож фен Shark SpeedStyle Pro п'ять в одному Hair Dryer System ще легший за свого попередника і важить всього шістсот шістдесят грам. Модель має керамічний нагрівальний елемент і потужність споживання в тисячу сімсот п'ятдесят ват. Складна ручка замінена на базову, і всі попередні режими використання також присутні в даній моделі. А ось комплект насадок трохи відрізняється. Фен також має дифузор, а ще концентратор, насадку для випрямлення волосся, щітку з м'якою щетиною та щітку з пластиковими зубчиками. Тобто все, що необхідно, у вас під рукою. Що стосується моделі Shark SpeedStyle три в одному for Straight and Wavy Hair H D сімсот тридцять один E U, то тут в комплектації йдуть три насадки. А саме концентратор, насадка для неслухняного волосся та щітка брашінг. Також у даній моделі присутня функція іонізації. Споживана потужність фену тисяча сімсот п'ятдесят ват, а вага сімсот сімдесят грам. Тож тепер ви маєте можливість обрати модель Shark SpeedStyle Pro, яка підходить саме вам. І створювати приголомшливі зачіски, не виходячи з дому. Начебто нічого не забула. Хіба що розповісти про те, як виграти новенький Shark SpeedStyle Pro FLEX чотири в одному Hair Dryer System. Ось цей красень відправиться до одного з наших глядачів, які виконають всі умови. Підпишіться на канал Comfy та Shark, поставте вподобайку під цим відео та залиште коментар з відповіддю на запитання, які основні переваги ви цінуєте при купівлі фена. Тільки пам'ятайте, що лише один коментар від однієї людини. Конкурс триватиме десять днів з моменту виходу відео. Переможця або переможецю оберемо за допомогою рандомайзера. Деталі та умови розіграшу в описі відео та на сайті Comfy точка ю а. Дякую, друзі, що були з нами. До зустрічі у нових випусках Comfy!